Добрий день, всім слава Україні! І сьогодні хотілося порозсуждати, поумнічати, бо всі зараз про це говорять, <clears throat> про законопроект вісімдесят два сімдесят один, який направлений президенту на підпис, про посилення відповідальності за військові злочини і в першу чергу для рядового там сержантського складу за непокору, невиконання наказів, самовільне залишення частини і там відказ діяти зброєю, самовільне залишення поля бою. Навіть Залужний сьогодні вже почав коментувати. До, до цього коментувало дуже багато активістів, військових, атошників і, і критикували, що це однобокий закон, який буде посилювати відповідальність за невиконання наказу, <clears throat> в тому числі дурного наказу, необґрунтованого, але не посилює відповідальність командирів, які такі накази готують. Ну, по-перше, треба нам всім, хто не в курсі, хто не військовий, хто не є там юридично підкований або не служив на таких посадах, які вивчають карний кодекс, треба розібратися, що в карному кодексі військові злочини описані частіше всього для рядового складу, як, щоб зміцнити дисципліну і не дати крок вліво-вправо. Ну, там, там в першу чергу це непокора, невиконання наказу, самовільне залишення частини, дезертирство, відказ діяти зброєю, порушення правил ведення війни, ну це вже трошки окреме, знищення майна, порушення правил служби, порушення правил польотів, порушення якихось нормативних документів і недбале ставлення до служби, це що вже більше підходить для офіцерів і генералів, яке привело до тяжких наслідків, там іде кримінальна стаття, яке не привело до кримінальних, там до, до тяжких, там нема кримінальної статті, адміністративний штраф. Тому Залужний, коли говорить, що а, ми зміцнимо дисципліну, щоб порушник не сьогодні не відділався десять відсотків своєї зарплати або умовним терміном, і він в той же час каже, але й ми командирам, з командирів не знімаємо відповідальності, вони теж несуть юридичну, Залужний вживає слово юридичну, юридичну відповідальність. А це значить, він не сказав кримінальну, це адміністративна. І от про це, наприклад, пише Юрій Бутусов. От я зараз е, хочу почитати, що Юрій Бутусов, я з ним, ну, часто не згоден, там він багато піариться і інколи політичні свої вподобання. Але він зараз про, розкрив цю тему досить конкретно.
Там він сказав, що за, за ці злочини військовослужбовцю за кримінальним кодексом від трьох до дванадцяти років тюрми. А далі за недбале ставлення до служби, перевищення повноваження, повноваження є в командирів, а не в рядових, бездіяльність, порушення правил бойового чергування, правил поводження зброєю, за алкоголь, наркотики, пошкодження військового майна, штрафи до двох тисяч неоподаткованих мінімум або гауптвахта до п'ятнадцяти діб. Тобто, треба сказати, що вже, ну, вже якби не рівноправна відповідальність. Але в інтернеті дуже багато дискусій на рахунок того, що а чому люди не виконують наказ, залишають позиції, а чому відбувається саботаж? Тому що люди пояснюють, наказ був не підготовлений, не забезпечена зброя, не забезпечена боєприпаси, не забезпечена логістика, не забезпечена щось там іще ротація або навіть е, якісь розвідка, артилерійська підтримка. Командир бригади, батальйону, віддаючи бойовий наказ або розпорядження згідно статутів і вимог, де учать на першому курсі воєнного училища, зобов'язаний забезпечити виконання наказу. Ну не можна тобі наказати, бери машину і вези оце туди, а нема соляри. Ну, такі от командирчики, вони часто кричали: «Ищи, солдат, не знаю, не знаю, давай выполняй». Ну, то есть, якщо ти даєш наказ, залий соляру, у тебе є зампотил, у тебе є начальник Г С М. Якщо ти командир спланував бойову операцію, у тебе має бути розвідка, артилерія. А якщо тобі зверху сказали «не гребет, давай быстрее», і твої підлеглі так само, ти на задніх лапах там сказав, так точно слухаюсь, і своїм, давайте, хлопці, вже, вже куди вже йдемо? Так даних розвідки непонятно, хто там за лісополосою. Ну, нам начальство приказало. А ще найбільше мене дратувало завжди штабні криси. Штабні пацюки, клерки, оця плесень, як вона називають правильно, планктон штабний, частіше всього деталізує або не деталізує, і те, і те не корисно. І тоді наказ виявляється перекосою, і його виконати або нереально, або небезпечно, або дуже складно просто. І тому люди бунтують, і тому люди пишуть відеозвернення, дезертирують. І е, далі хотілося б сказати, що пише Бутусов.
Е, чому законопроект шкідливий і не буде працювати на визначені цілі? Під час масової мобілізації, коли багато військовослужбовців не мають мінімальної підготовки та компетентних командирів, зазначені порушення дисципліни чинять тисячі військовослужбовців і переважна більшість через об'єктивні причини. Більшість порушників, які виявили слабкість або стали жертвами обставин, можуть потрапити під суд і залишити фронт, хоча могли б воювати, аби хтось вивчив їхні проблеми. У березні, в травні, в оту північ командувач генерал Красильников було понад тисячу відмовників. Але, проаналізувавши ситуацію, Красильников поставив військовій службі правопорядку Луганської області завдання по роботі з людьми, внаслідок чого усі ці люди після грамотних дій В С П протягом кількох тижнів повернулися в стрій. Під суд віддали з тисячі порушників тільки десять. Тобто розумний генерал розібрався і дев'ятсот дев'яносто людей зберіг. Дебіл часів ен ка ве де. дев'ятсот дев'яносто дев'ять в лагеря, десять розстрілять. І всіх остальних запугать, щоб так не робили більше. Ну це дебілізм руської армії, з якої ми вийшли, власне. Ми ж не з Канади приїхали з емігрантських українців. Ми вийшли з українців, які приїхали з радянської армії, в тому числі я. Але я за ці роки, починаючи з часів Муляви і потім далі, ми виховували е- командирів і захищали інколи права рядових для того, щоб зберегти оці дев'ятсот людей. Це ресурс. М-м, хтось мені розказував з Інституту військового лідерства, що е, був випадок, коли десантники, не пам'ятаю якої, чи дев'яносто п'ятої, не пам'ятаю, бригади, ну, були під арештом за невиконання. Виявилося, люди не спали тиждень, у людей ротації нема три місяці, і вони, сидячи на гауптвахті під слідством, просто виспались. Через три-п'ять днів вони попросили пробачення, ми хочемо на фронт, ми просто відпочили, все, ми зробили дурню, не судіть нас. Знову розумний командир і е, прокурор закрили діло, успокоїли всіх там начальничків і відправили людей воювати. Прекрасних, виспавшихся, нормально, уже адекватних, психічно адекватних, людина не виспана за тиждень. Яка там психіка? І людина виспалась, поїхала воювати. Все. Далі Бутусов пише, а хто буде розслідувати та виносити вироки по тисячам тяжких кримінальних справ? Влада не подумала, що в Україні відсутня військова юстиція. У нас нема військових судів. Це, до речі, оця ліберальна, демократична Європа нас, зґвалтувавши в началі двохтисячних, А заборонила специфіку військових судів, військові комендатури, військових гауптвахт, на які могли посадити людину на три, п'ять, сім діб, командир роти з батальйону і полка бригади. А тоді тільки через суд. Мало того, військової юстиції – це професіонали, які е, бачать життя військових так, як це є, бо вони самі там були, а не е, тьотя, яка сидить у городі Дніпропетров, е, Дніпро, або в городі там якомусь, і роз, недавно судила земельні питання, зараз вона розбирається з психологією, педагогікою і військово-тактичним мистецтвом. Тому нема військових судів, пише Бутусов, це правда. Військова служба правопорядку не має повноважень поліції. Я, до речі, щось вважав, що вона має право. Я сам колись був дізнавачем. Я знаю, я провів сотні дізнань під час розвалу Союзу, були масові дезертирства, ці всі випадки проводили ми ці розслідування в складі прокуратури. Ну, любий офіцер мог стати дізнавачем. А зараз, виявляється, все настільки зарегульовано, все складно, що нема військової служби правопорядку повноважень поліції. Проводити слідство на фронті, пише Бутусов, під час активних бойових дій щодо озброєних людей мають також озброєні військовослужбовці, оскільки їм треба фактично ставати активними учасниками бойових дій і постійно виїжджати на бойові позиції. А як інакше встановити факти? Де Бе Ер та О Ге Пе У зараз просто не мають таких функцій та таких повноважень. Без спеціалізованих військових судів вироки будуть зависати тривалий час, а цивільні суди будуть виправдовувати багатьох з тих, кого захочуть покарати новим законом, оскільки слідство не зможе опрацювати цей вал криміналу. Про це Залужний не говорить, про це не говорить, хто там подавав у нас і Резніков, і хто подавали на Верховну, на, на Верховну Раду, комітети. Чому це знає Бутусов? <clears throat> Тому що він заліз туди і розібрався. Третє, він пише, в Зе Се У відсутня система післяопераційного аналізу за стандартом НАТО, тобто якісна та швидка експертиза командних рішень. І тому визначити, які події обумовлені діями противника, а які обумовлені злочинними намірами, просто неможливо визначити. І людина по факту скоїла злочин, відступив з лінії фронту, покинув позиції, не виконав наказ, не дійшов кудись там, заснув у кущах, ще щось, злякався, е, не знаю, застряла в нього там якась е, железяка, вона не поїхала. Людина вже кримінально підлегла. І тьотя із города е, там, Харкова чи там, Києва буде судити м, за такі речі, не розбиравшись, вона не, не розуміє, як правильно вести слідство.
Далі Бутусов пише, коли нема післяопераційного аналізу за стандартами НАТО, в таких умовах відповідальність за порушення наказів значно підвищить кількість брехні в оцінці обстановки і знизить відповідальність, бо тепер дурні накази можна буде прикривати кримінальною справою, а спотворення даних можна пояснити товаришам бажанням врятувати особовий склад від незаслуженого покарання. Тобто ці маніпуляції буде робити той, хто в них винний, хто в них зацікавлений. А що таке післяопераційний аналіз? Це розбор польотів. Це просто збирається така козацька рада, я не знаю, там старшини, яка обговорює, і колеги кажуть командирові бригади, начальнику оперативного командування, командувачу. Е, така-то, така-то ситуація. Майже голосували, майже всі за отаку думку. І вони, як фахівці, післяопераційний аналіз ситуації определяють. Командир підготував цей наказ, підготував нормальну бойову операцію. Солдати, рота, взвод, батальйон, мали все, що треба? Ах, мали, ребята, ну тепер ідіть на Цугундер, сейчас буде у вас В С П, прокуратура, бо вам все було дано. Ну а коли, вибачте, командир непідготовлений, дає дурний наказ, дає наказ, який е, не забезпечений, а потім люди не виконають цей наказ. Ну це все одно, що ти сказав трактористу, йди пахай, орать поле. І тракторист сказав на ранок, а я, чи там на вечір, а я, а я не зорав. А чого? Так соляри не було. А чого ти мені не позвонив? А телефон не робив. А чого ти не приїхав? У мене нога була, я підвернув ногу. Я сидів за п'ять кілометрів у полі. Давайте тракториста посадимо, а розумного, мудрого командира дамо нового тракториста. Хай він ще... Ищи солдат, не знаю, не гребет. Ну, совок. Я вам зараз привожу приклад реального русского офіцера, який каже, ищи солдат, не гребет. Меня не гребет, я тебе сказал, все, давай делай. Ну, от, от оцей підход держиморди, а, кстати, до речі, Залужний назвав держимордою Суровікіна. Цей держимордовський підход, він залишився і в нас. Ми ж вийшли з радянської армії. Сьогодні є п'ятдесят-шістдесят років старші офіцери командують саме так. Я з ними служив, я їх знаю. Вони принесли за тридцять років, не викинули те сміття з голови, не стали іншими. Четверта проблема командирів Зе Се У – це не наявність кримінального покарання для порушників дисципліни і відмовників, а неможливість їх позбутися з підрозділу.
Ну, командир інколи хоче просто кудись його діти. Він його достав. Знову таки питання до замполіта, капелана, юриста, психолога. А чому командир не може знайти підход до своїх людей? Чому він не може з цією людиною служити? Він або слабий командир, а той занадто сильний, поміняйте їх місцями. Або цю людину треба виховати повагу до командира і навчити себе поводити. Його хочуть викинути, позбутися з підрозділу, бо він дійсно, ну, дядько серйозний, сорок років, ставить дурні, розумні, неважно, питання командирові. І командир починає його витісняти через кримінальний кодекс, гауптвахту, там, сажати. А позбутися просто не можуть. У мене знову питання, колеги, психологи, замполітри і, і решта. Далі, що робити? От про це вже розкажу в іншому відео, бо вже п'ятнадцять хвилин спіча.